Всім привіт! Запрошую вас насолодитися безсмертними цитатами великого Конфуція. Не той великий, хто ніколи не падав, а той великий, хто падав і вставав. Щастя – це коли тебе розуміють. Велике щастя – це коли тебе люблять. Справжнє щастя – це коли любиш ти. Виберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Якщо хтось хоче тебе сильно образити, значить йому ще гірше. Іноді варто зробити помилку, хоча б заради того, щоб знати, чому її не слід було робити. Шляхетна людина знає тільки обов'язок, низька людина знає тільки вигоду. Хочеш нагодувати людину один раз – дай їй рибу. Хочеш нагодувати її на все життя – навчи її рибалити. Відвідувати і слухати злих людей – це вже є початок злої справи. Зло помилки не в тому, що вона існує, а в тому, що люди, зробивши помилку, не намагаються виправити її. Якщо вам плюють в спину, значить ви попереду. Якщо ти ненавидиш, значить тебе перемогли. Як можна мати справу з людиною, якій не можна довіряти? Якщо у візку немає осі, як можна на ньому їздити? Досконала людина все шукає в собі, нікчемна в інших. Ніколи не повертайся в те місце, де колись був щасливий. Те, що вас образили або обікрали, нічого не означає, якщо ви не будете постійно про це згадувати. П'ять речей складають досконалу чесноту: серйозність, щедрість душі, щирість, старанність і доброта. Сердита людина завжди сповнена отрути. Не роби людині того, чого не бажаєш собі. Шанобливий син – це той, хто засмучує батька і матір хіба що своєю хворобою. Працюй над очищенням своїх думок. Якщо у тебе не буде поганих думок, не буде і поганих вчинків.
Не кажіть злого, не слухайте злого і не дивіться на зло. Найбільш нікчемний той, хто не бажає отримувати повчального уроку з труднощів. Любов – це приправа до життя, може підсолодити, а може і пересолити. Щиро дякую за перегляд відео. Якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. Здоров'я вам та миру!